З тобою говоримо, що ми зараз будемо каву пити. Але це ось що ми будемо робити. Ми зараз з тобою будемо вушками слухати, що там всередині. Да? І будемо.
Кажется, там есть.
Да, щось є. А ну, спробуй послухати. Так. Що ж? Давай.
Це такое используют, это называют, его устанавливают это, его называют пластик.
Пластик. Ну, дивись, <laughs> трішечки ні. Ми зараз з тобою відкриємо наш стаканчик з кавою. Да? І подивимось. О!
Вот еще раз.
Давай, але я інший предмет туди покладу, добре? Я предмет змінила. І, будь ласка, пригощайся кавою. Інакше звучить. Ага.
Это
Що? Давай, з чого воно?
крышка.
Кришка, ні, це не кришка. А ну, ти потарахти інакше. Переверни, подивись, не буде підглядати. Ага. Переверни, воно відкриється.
Скрипка.
А, ти, мабуть, побачила?
Ні, я не бачила.
Ні?
Я зможу.
Так, ось така величенька скрипка. Філіжаночку закриваємо пальчиком, щоб ми не бачили, що там. Так. Ну що?
Це олівець.
Це олівець? Ну, давай відкриємо нашу філіжаночку каву і подивимося, що ж там таке.
О, ні.
Ти була права, коли сказала, да, що воно десь овальне.